Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
В ефірі програма «Радіо День». В студії працюю я, Леся Журавська. Вітаю всіх, хто слухає і дивиться. Нас слухають на хвилі Українського радіо Кропивницький, дивляться на одноіменній сторінці у Фейсбук, а також в ефірі каналу UA Кропивницький. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 240955. Також свої запитання можна залишати на сторінці Українського радіо Кропивницький у Фейсбук під трансляцією ефіру. Мій гість Роман Козьяков, начальник Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, полковник поліції. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
Вчора в Кропивницькому був підписаний меморандум про співпрацю між Головним управлінням Національної поліції в Кіровоградській області, який ви представляєте, та виконавчим комітетом міської ради у реалізації програми «Безпечне місто». Проект «Безпечне місто» розрахований до 2021 року. Загальний бюджет проекту 6 мільйонів гривень. Розкажіть, будь ласка, про домовленості і що буде далі робитися, що вже зроблено, і найголовніше, яка користь громаді від цього?
Да. Хочу повідомити, що учорашня подія – це підписання меморандуму між мером міста Кропивницького, а також між Головним управлінням Національної поліції в Кіровоградській області. Воно явилося логічним завершенням того, точніше, продовженням тієї співпраці, яка існує як між нами з огляду на дотримання публічної безпеки, з огляду на формування того рівня правопорядку, до якого ми прагнемо і який ми створюємо сумісно відповідно із мером міста. Що стосується того, що ми маємо на сьогоднішній день. Продовжуємо встановлювати відеокамери в рамках програми протидії злочинності, про яку ви говорили, яка була відповідно прийнята на сесії міської ради. На сьогоднішній день ми маємо 80 відеокамер, які встановлені і вони долучені до єдиної системи аналітики, завдяки якій ми можемо аналізувати в автоматичному режимі ту інформацію, яку збирають, яку відображають наша відеосистема. І відповідним чином можемо застосовувати або використовувати її під час профілактування, під час розкриття правопорушень, в тому числі кримінальних, так само і адміністративних правопорушень. Також громада має можливість за відповідним запитом до нас звертатися для, наприклад, при порушенні правил дорожнього руху чи відстоянні своєї точки зору в суді, ми можемо надати...
Тобто це відео з камер спостереження є доказом в суді?
Так, воно може виступати доказом в суді, да. Воно є, скажімо, згідно закону про національну поліцію ми можемо використовувати таким чином і надавати потім як докази. Що стосується перспектив, які по цьому року планується до кінця півріччя встановлення і доведення кількості.
До кінця цього півріччя, тобто на 1 липня,
Да, ну, на 1 липня, да. Планується 114 відеокамер і ще доустановити, тобто буде кількість 114.
ну, залишилося буквально пару тижнів.
Да, зовсім небагато. Працівники підприємства, да.
Де саме будуть встановлені відеокамери?
Камери встановлюються, можна побачити по місту, якщо їхати, ми їх не приховуємо, їх наявність. Вони встановлюються, як правило, в місцях відвідування найбільшого громадянами. Здебільшого вони встановлені все ж таки на дорогах. Є камери, які можуть
Тобто на дорогах, на транспортних сполуках, саме щоб контролювати рух.
да, так, контролювати рух і контролювати, відповідно, ми також маємо змогу, якість камер дозволяє розпізнавати номерний знак, що в свою чергу також в подальшому є запорукою встановлення і, відповідно, спілкування з тими водіями.
На яких саме дорогах, бо нас же ж слухають по області, щоб, можливо, той, хто любить швидку їзду, вже трохи буде уважніший.
Да, це дуже доречно, тому що швидкість руху, вона передбачає наслідки негативні, як порушення, і призводить інколи до трагічних. Тобто не тільки, да, я дійсно зупинився трошки на місту, сам проект включає, ми робимо це сумісно. Також долучена до проекту фінансування обласної державної адміністрації, яка в минулому році також виділила 1,7 мільйонів гривень на обладнання, яке на сьогоднішній день дозволяє об'єднати і опрацьовувати відеосигнал на 450 відеоканалів. Тобто це немала кількість. На сьогодні ми плануємо по області, точніше, зараз маємо в наявності 380 відеокамер, це всього, які, відповідно, а із них 156 – це в системі єдиної аналітики. Тобто ми можемо дивитися, будучи в ситуаційному центрі, який розташований в головному управлінні, ми маємо доступ до відеокамер, які, наприклад, є в Гайвороні, так, в Долинській, в Світловодську.
Прекрасно.
Тобто і таким чином, що дозволяє нам розуміти, що відбувається по області, і економити час. Тому що, наприклад, навіть рік, два, три, та навіть і зараз є такі ситуації, коли відеокамера вона не долучена до єдиної системи, і нам приходиться від однієї йти до іншої, потім іще якось, ну, працівникам відповідних служб, і відновлювати або логіку пересування або логіку подій. А це набагато простіше. Цю ситуацію досить із відеосистемою підтримує як мер, так і обласна адміністрація. Тому
А чи можете ви навести випадки, коли, наприклад, таке відео з камер відеоспостереження вже було доказом в суді?
так, звичайно. Розкривалися квартирні крадіжки, розкривалися злочини, які пов'язані із незаконним заволодінням автомобілей, в тому числі як по області, так і по місту Кропивницькому. Дуже суттєве значення має і дуже ефективно термін використання і термін надходження інформації за рахунок аналітики дозволяє нам раніше починати.
Наскільки це скорочує
Ну, а як ви думаєте, наскільки скорочує, якщо ми маємо нажати декілька клавіш в системі, да, чи послати наших працівників, які підуть до людини, у якої є відео, а людина десь відсутня, або не знає, як користуватися, або воно, да, може не спрацювати.
людський фактор?
Ми можемо зекономити і півдня, можемо день зекономити. Ну і плюс,
Ну і ми знаємо, що найбільша розкриваємість злочинів, якщо вони розкриваються по гарячих слідах.
так, все правильно.
Ви говорите про безпеку. Безпека на вулицях, крадіжок майна і того майна, що належить до комунальної власності, і криміногенна ситуація в цілому – це питання безпеки, які цікавлять усіх без виключення громадян, у тому числі і наших радіослухачів і глядачів. Про це можете докладніше?
Що стосується безпеки, то я дещо викладу її в цифрах і дещо ви, ну, зможемо оцінити динаміку.
Цифри річ уперта.
Да, уперта, але ми відштовхуємося, точніше, ми працюємо із цифрами не як з такими, як із статистичними даними, якими ми керуємося в своїй діяльності, а як із можливостями, які нам завдяки аналізу цифр ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо, де сконцентрувати на чому більше увагу і де відповідним чином, да, для розуміння і для впливу як управлінського, так само і впливу управлінського.
Для розуміння ситуації. Тобто знайти слабкі місця, там посилити.
Да. І тому прошу сприйняти так, як є. Що стосується кількості взагалі облікованих кримінальних правопорушень в порівнянні із минулим роком, то на сьогоднішній день обліковано їх 7 тисяч. От. В минулому році було обліковано 6350. Навпаки. Тобто в тому році було 7 тисяч, в цьому 6350.
Тобто зменшується.
Зменшення, да, динаміка щодо зменшення взагалі по області кількості скоєних правопорушень. І така цікава річ, на 31%, це рівно так сталося, на 1 тисячу тяжких злочинів також відбулося зменшення. Тобто це загальна цифра, а тяжкі злочини з 3200 до 2200. Тобто це здебільшого крадіжки, майже все.
Завдяки чого ми досягаємо, я трошки зупинюсь на цьому, досить актуальна такий напрямок, завдяки, знову ж таки, профілактики, превенції і розумінню того, що відбувається на територіях. Починаючи елементарно з того, що, наприклад, зимовий час садові кооперативи або будиночки, де люди не мешкають. Як правило, навесні люди приїжджають, бачать, що стороннє проникнення відбувалося, да, крадіжки.
Крадіжки.
Були поставлені першопочатково задачі на превенцію цих територій. Окрім того, в минулому році були проведені зустрічі навіть не в рамках проєктів, а звичайна зустріч із представниками, в силу того, що розуміючи проблеми, які є через прийоми громадян, я в понеділок у мене щопонеділка приймаю, також доповіді керівництва, доповіді заступників, що є такі, такі, такі проблеми. Тобто ми їх визначили завчасно, не чекали, почали профілактувати як садове товариство, як і інші, де сезонні можуть бути злочини. І таким чином, в певній мірі ми досягли зниження. Ну і плюс до того, що ми маємо в наявності зараз 55 плюс автомобілів, буває 58, 59, 60, в залежності від змін, не менше, які забезпечують патрулювання. Тобто це і автомобілі управління патрульної поліції, ми їх включаємо в єдину систему єдиної дислокації, і робота головного управління і робота управління патрульної поліції, вона органічна, вона поєднана. Тобто є, я знаю запитання, ну, можливо, буде звучати, яке і раніше мені задавали щодо, а як ви працюєте, якщо ви не підпорядковуєтесь? Ми в оперативному підпорядкуванні знаходимося і в оперативному співпраці. І реакція на ті, наприклад, звернення, які заходять до оператора 102, їх місто опрацьовує патрульна. Тобто і ми разом проводимо і наради відповідні, і те ж саме співпраця однозначно, да.
Співпраця відбувається.
І сьогоднішня, наприклад, дуже цікава така річ буде о 18 відпрацювання міста буде. І відпрацювання міста, яке буде...
Що це таке, поясніть?
Що це таке? Це залучені додаткові патрулі, додаткові піші патрулі, визначаються місцевості, які в силу, знову ж таки, наявної інформації і попередньо зафіксованих правопорушень, наприклад, розважальні заклади і ще якісь території, які можуть вплинути на, де може бути неспокійно, скажімо так. І ми направляємо туди патрулі, відпрацьовуємо і профілактуємо, документуємо, якщо виникає. А також сьогодні взагалі така ситуація, вона, ну, не те, що унікальна, вона вперше співпраця разом із представниками органів місцевого самоврядування. Я знаю, що і секретар повинен бути сьогодні навіть.
А ви знаєте, це мені нагадує радянські народні дружини. Чи не повернення це до такої форми?
Дивіться, ніхто ж не сказав, що добрий досвід треба відкинути. Нагадувати вони може, ну, може і так нагадувати. Але Це не дружини в тому розумінні, я просто не до кінця сказав, це буде спрямування на, наприклад, розважальні заклади, чи немає там дітей. Ну, після 22-ї години без батьків, відповідно, є обмеження. Чи не здійснюють продаж алкогольних напоїв тим самим неповнолітнім. Чи дотримуються ті чи інші заклади режиму встановленого часу обмеження, встановленого органами місцевого самоврядування. Тобто це фактори, які впливають.
Для того, щоб місцева влада зрозуміла, яка саме ситуація в тих чи інших місцях.
Да. Ну тут більше, знаєте, не те, що зрозуміло, вони розуміють і вони да, промоніторили і певним чином уже, знаєте, одна справа, коли цю ситуацію, будучи на сесії зі слів поліцейських, да, сприйняти, а інша справа, коли самі відчули, самі побачили, що там відбувається.
Промоніторила. Побачити. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Да. Да. І якщо можна, такий формат ми ввели по області. Зараз заплановані такі відпрацювання будуть і по районам. Вже робили в Гайвороні, я був у Світловодській, теж саме підхопили таку ініціативу. І була дана команда, ну, можна так сказати, наказ підписаний щодо проведення таких заходів. І це, я ще раз хочу підкреслити, це не бажання якесь наше десь зменшити чи зняти з себе відповідальність, чи сказати, показати. Ні, це, знаєте, це зміна відношення взагалі до стану порядку. В чому він полягає?
Ми про це, я сподіваюся, встигнемо поговорити. А зараз також важливе питання.
Так.
Цього року було задокументовано організовану злочинну групу, яка займалася продажем наркотиків через мережу інтернет шляхом закладок. Такі злочини, в принципі, складно розкривати. Про протидію наркозлочинам. Що говорить статистика і саме в чому полягає складність розкриття таких злочинів?
Ну, складність розкриття злочинів щодо збувачів.
Ну, це для, скажімо, ширшого кола наших радіослухачів і телеглядачів.
Я зрозумів, да,
Так, я поясню, що саме людини немає на місці. Відбувається закладка, залишають щось.
Так. Добре, я розкажу про закладки як такі і взагалі про стан боротьби із незаконним обігом наркотиків. Дійсно, за допомогою мережі інтернет, за допомогою месенджерів, там, наприклад, Telegram чи інших, Viber, WhatsApp, може здійснюватися розповсюдження наркотиків шляхом, відповідно, людини, яка зацікавлена в придбанні, ну, залежна, бачучи десь якусь...
Вони списуються між собою, визначають місце.
Да, вони списуються, да, перекидає на електронний гаманець відповідну вартість, за яку продається цей наркотичний засіб. І продавець, він зазначає місце, що в такому-то місці знаходиться там-то, там-то той, що він хоче придбати, там якась наркотична речовина.
На те, що задокументовано було в цьому році, один такий випадок реалізації нарковмісних рослин. Да, документували ми близько 3 місяців. Є певні складності з переведенням коштів, певні складності з відслідкуванням. Але в цьому випадку я просто не хотів би розказувати методику документування, тому що я не виключаю, що нас дивляться і різні категорії, але ні в коєму разі не хочу нікого образити.
Тобто це таємниця слідства, треба зрозуміти, звичайно.
те, що підлягає обмеженню, так. І що стосується роботи з нашого боку, то вона невпинна і зараз документується іще декілька такого роду теж каналів продажу. Я думаю, що ми їх також озвучимо. Особа, яка притягується до відповідальності за те, що в цьому році ми задокументували вже за продаж, як через канал Telegram здійснював. А як така ситуація по протидії наркотиків, ну, якщо можна, я в двох словах визначу. На сьогоднішній день задокументовано 264 кримінальних правопорушення, які осіб і в скоєнні вказаних правопорушень викрито 115 осіб. Тобто от така кількість.
Робота ведеться.
Да. Окрім того, задокументовано група, яка продавала наркотичні засоби в гаражах на території міста Кропивницький. Також ми документували близько 3 місяців. Та важка процедура, яка пов'язана із взаємодією як прокуратури, суда, є певні обмеження, які ми отримуємо при здійсненні тих чи інших заходів. І відповідно вилучено в даному випадку, це організована злочинна група, вона кваліфікована і вилучено біля 100 грам психотропної речовини метамфетамін, вогнепальна зброя, набої, точніше, гроші від збуту. І 3 чоловіки були заарештовані. Також у фігурантів по провадженню вилучено майно і накладено арешт на майно, отримане від продажу наркотиків на суму більше 600 гривень. Оце такі є приклади. Що стосується збувачів, то за поточний рік у нас викрито Да.
600 тисяч гривень, да? Угу.
Викрито 32 збувача, тобто це особи, які продають, які здійснюють, травлять людей, скажімо так. Їм повідомлено про підозру у 48 злочинах. Ну, це за одного ми, за той, що через мережу здійснював, я зазначив. Також було обрано міру запобіжного заходу 17 збувачам у вигляді арешту, 11 домашній арешт. Що стосується інших ситуацій, які пов'язані із обігом наркотиків, то ліквідовано 5 нарколабораторій, це там, де виготовлялися вказані речовини наркотичні, і також припинено діяльність 6 наркопритонів, де збиралися, вживали і які відповідно задокументовані і особи притягнуті до відповідальності за їх організацію. Загалом з незаконного обігу вилучено 12,5 кг наркотичних речовин.
Також з 20 травня поточного року до кінця вересня по державі проводиться операція МАК, так звана, яка пов'язана із виявленням висаджених нарковмісних рослин і, відповідно, їх знищення і документування, і притягнення до відповідальності осіб.
І про це є повідомлення на вашій сторінці, на сторінці Національної поліції Кіровоградської області у Фейсбук.
Так.
Всі цікаві, хто має можливість, можуть подивитися. В нас залишається буквально 6 хвилин. І ще головне питання, про яке ми вже згадали, і для того, щоб встигнути його проговорити, взаємодія з громадськістю. Кіровоградська поліція чи не першими в Україні успішно впровадила низку соціальних проєктів. Це «Безпечне місто», про яке ми вже згадали, проєкт «Сусідська варта», про який ви розкажете, поліцейський офіцер в громаді, це дільничні поліцейські в об'єднаних територіальних громадах. Ну, про встановлення систем відеоспостереження вже говорили. Про сусідську варту, про поліцейський офіцер в громаді.
Да, сусідська варта. Дійсно, працівниками розпочато вказаний проект, і на сьогоднішній день по місту Кропивницькому підключилося із 83 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків 5.
Навіть ОСББ.
Да, є такий формат. Також зараз робота вказана не припиняється. В чому полягає суть проекту? Працівники поліції зустрічаються із представниками домових будинкових комітетів, спілкуються щодо можливостей. Основний замисел цього, основний задум – це зміна відношення і зміна філософії щодо стану правопорядку. Тобто не очікування і потім реагування і звинувачення, можливо, когось в тому, що погано чи не погано, а саме підхід і саме розуміння того, що стан правопорядку, він повинен певним чином, кожен в міру своїх можливостей або бажання може підключитися і підтримати його.
І отут я хочу поставити питання. Свідомість громадян, як ви відчуваєте, змінюється? Чому я про це говорю? Тому що повідомити про сусіда ще донедавна сприймалося як стукачництво. І зараз пересічний громадянин готовий чи не готовий заявити на сусіда, якщо той порушує закон?
Я дещо не зовсім, я трошки розшифрую це, і воно більш розгалуженіше, чим сусіди.
Тому я і ставлю це питання.
Так, ну хорошо, якщо у вас сусід, який за стінкою відбувається, кричать, там надмірне вживання алкогольних напоїв, якийсь безлад чи якісь речі відбуваються, які, ну скажімо, воно виходить за рамки, це нормально, якщо ми повідомимо, чи не нормально?
Ненормально.
Ні, я маю на увазі, якщо ми не повідомимо.
Не.
А один із нюансів цього всього – це зміна відношення не тільки громади, а й поліцейських. Ми йдемо і пропонуємо, дивіться, ми маємо такі можливості відреагувати. Ми знайомимося з людьми, ми кажемо, ось сюди людина, яка обслуговує, ось сюди можливості, які є у нас, ось сюди ви можете поставити відео
І найголовніше вже залишається буквально там.
спостереження. Да. Щось швидко час іде.
Так, як забезпечити безпеку на прибудинкових територіях? Сусідська варта, оце стосується цього
Можливо, обмеження якимось у вигляді там, паркану.
паркану. Це дозволяє закон?
Можливо, дозволяє, а чого не дозволяє. Якщо є певні, скажімо, площадка чи якісь домовленість є, відеоспостереження можуть.
І я зрозуміла. І швидко результат такої взаємодії, результат цих проєктів.
Результат проєктів те, що змінюється відношення взагалі до стану порядку і змінюється розуміння, що таке порядок, і що ми кожен можемо до цього докласти якісь зусилля. Це раз. І дійсно недопущені злочини. Ну не піде, наприклад, у нас є табличка, тут працює сусідська варта, така величенька, і люди вже знають, у них вже свідомості, вже, і це зобов'язує з другого боку і працівників поліції бути активнішими, бути відповідальнішими, коли ми з вами знайомі.
Угу.
Ну, образно кажучи, да? Ну, ми то і так реагуємо, і у людини вже виникає якась, знаєте, ну, довіра, я не знаю, чи...
Ну і я скажу, якщо побачать таку табличку, то у ті вже закладки наркозалежні, вони вже там не будуть робити.
Теж варіант, да, да. І завдяки, до речі, і відеоспостереженням ми теж виявляли от той самий випадок виявлення закладок і документування.
Що ж, змінюється країна, змінюється свідомість. Ми говорили з Романом Козьяковим, начальником головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, полковником поліції, про те, як нас захищають. В студії працювала я, Леся Журавська, і відчуття захищеності для людини – це одне з базових. І наша безпека залежить не лише від дій поліції, отже, будьмо свідомими. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».